Жіноча плитоноска U-WIN PRO – це той продукт, який так довго чекали. Чим вона відрізняється від чоловічої? По-перше, вона має з'ємні демпферні подушки, які можна легко підрегулювати по формі вашого тіла, а за потреби попрати. Також вони надають гарну вентиляцію та зменшують заброньову травму у разі потрапляння кулі чи уламку. По-друге, для цієї ж мети плитоноска має внутрішній демпфер, який можна буде замінити на балістичний пакет для збільшення класу захисту. І по-третє, плитоноска має нові швидкоскиди Spider від італійської компанії 2M, які дуже легко закривати. До речі, ці швидкоскиди скоро з'являться на всіх плитоносках U-WIN PRO. Все інше залишилося без змін. Довга евакуаційна ручка, камербанди в 5 розмірах з доступними балістичними пакетами під них. І тільки оригінальна Cordura виробництва США та Німеччина. Плитоноска вже доступна до замовлення на нашому сайті. Її можна замовити як окремий продукт, так і у складі з плитами на 5 клас захисту. Дякуємо всім захисницям, які допомагали порадами та тестували цей продукт. Ми дуже пишаємося тим, що ви є частиною лабораторії U-WIN Protect.